Так можна? Доброго ранку. Мій виступ буде торкатися двох тем. Перша тема, хочу <clears throat> привернути увагу до проблеми, з якою я столкнувся, будучи, ну, будучи новим депутатом. Йдеться про те, що останнім часом органи державної влади різних рівнів відверто ігнорують звернення і запити народних депутатів і не дотримуються тих сроків, які повинні вони дотримуватися згідно законодавства, цим самим порушуючи законодавство України. Ну, прикладів можу наводити багато, але, наприклад, до мене на особистому прийомі звернулася громадянка з приводу того, що компенсація за загиблого її чоловіка була направлена в один з українських банків ще в лютому місяці. І навіть на даний час вона цих грошей не отримала. Вже більше двох місяців, як до Національного банку мною і ще кількома депутатами було направлено звернення, і від пані Гонтарєвої ми досі відповіді не отримали. Це, це не поодинокий приклад. Таких прикладів, спілкуючись із своїми колегами, їх дуже багато, і це явище, воно носить такий вже системний, досить і глобальний характер. І найгірше, що інструментарій депутатських звернень і запит – це саме те, що депутати використовують для того, щоб займатися проблемами простих людей, своїх виборців. І таке відношення дуже багатьох структур виконавчої влади, воно просто паралізує роботи, роботу депутата із своїми, своїми виборцями. Хочу нагадати, що ще раз про те, що існує кримінальна відповідальність за перешкоджання роботі народного депутата, це стаття триста п'ятдесят перша Кримінального кодексу України, яка передбачує не тільки штрафи, а навіть позбавлення волі. Тому хочу звернутися і до представників виконавчої органів влади різних рівнів, щоб все ж таки поважати депутатів, їх роботу, направлену на те, щоб допомагати своїм виборцям, і дотримуватись законодавства щодо виконання звернень запитів депутатів.
Також, ну, я, наприклад, таке терпіти особисто не збираюся і по кожному такому випадку буду звертатись до суду з вимогами покарання тих, хто перешкоджає в моїй депутатській роботі. Також закликаю до цього і своїх колег, народних депутатів, тому що якщо ми самі себе не змусимо поважати, то ніхто за нас це не зробить. Друга тема. Цієї весни виповнюється дев'яносто п'ять років від дня загибелі головного отамана Холодного Яру Василя Чучупаки, а також дев'яносто п'ять років створення Холодноярської бригади та Степової дивізії, легендарних добровольчих формацій, які взяли участь у всеукраїнському повстанні проти російських окупантів навесні влітку восени тисяча дев'ятсот двадцятого року. Ювілейні двадцяті вшанування борців за волю України пройдуть у Чигирині і Холодному Яру двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. За участю Святішого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета, історичний клуб «Холодний Яр», полк Азов, ДУК «Правий сектор», Українська православна церква Київського патріархату, Черкаська обласна державна адміністрація і Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ініціатори цьогорічних меморіальних заходів у Холодному Яру. Закликають всіх вояцькі формації та патріотичне середовище вшанувати полеглих у визвольній боротьбі за українську державність у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцятих років і дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Під час Всеукраїнської Холодноярської прощі. Під час цих, ну, буде вшанування холодноярських героїв цьогорічних, буде дуже багато різноманітних заходів. І за участю патріарха Філарета будуть паради нинішніх добровольських підрозділів. Буде традиційне для хуярських, для холодноярських земель посвята зброї і інші цікаві заходи. Запрошую усіх приєднатися до цих вшанувань. Більш детальну інформацію можна отримати, наприклад, в Фейсбуці, створена сторінка «Холодний Яр дві тисячі п'ятнадцять». Дякую.
Шановне товариство, чи є запитання, будь ласка? Якщо запитань немає, ми дякуємо за інформацію, завершуємо брифінг. Дуже дякуємо.